Дорогі мої рідні земляки, вітаю вас з Днем Незалежності. Дуже важливо, що в цей День Незалежності в Чернігові відбувається громадський форум «Всі на захист Ялівщини». Саме в День Незалежності чернігівці відстоюють своє право самим вирішувати долю Ялівщини. Саме в цей день чернігівці дають відсіч корупціонерам, які намагаються продати і знищити нашу Ялівщину. Сьогодні вся країна стежить за долею Ялівщини. На форум прибувають представники з багатьох міст України. Я запрошую кожного з вас двадцять четвертого серпня з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої години всім прибуть на громадський форум. Обов'язково прийдіть і прийміть участь і вирішіть самі долю Ялівщини, нашої Ялівщини. Зі святом вас!